Так, розпочинаємо.
Розпаковка.
Він у нас буде стояти ось тут. Сашенька прибирає трошки речі, щоб там було у нас місце. Якраз сьогодні ще комп'ютера поставимо. І Сашунька вже сьогодні буде ночувати в своїй кімнаті. Вона хоч і не дороблена, але вже буде перебиратись. Міша нарешті потрапить в спальню. <laughs> Да, Міха?
Да.
Каже, що в шоці, що багато роботи. А інструкція оце все?
Да, дивись.
Ого.
Нічого.
Капець. Так мало деталей і така довга інструкція.
Ні, так ще ж одна коробка.
Ой, але подивіться, який прикольний міх, скажи.
Угу.
Який класний колір. Буде білий з ось таким під дерево. Дуже прикольно. Прям. Мені подобається цей відтінок. Думаю, що буде дуже гарненько нам сюди стане. А, пронумерована. Кожна деталька має номер. Тому будемо...
Веселіше.
Може, це і не буде, да, це буде трошки веселіше нам збирати його.
Ти і направляється.
<laughs> Ого! Як думаєш, сьогодні зберемо? А куди діватися? Треба зібрати уже сьогодні.
Ні-ні, ні.
Тут покладу. Вечір буде довгим.
<laughs>
Міг, я дивлюсь, тут купа тирси, оцю і винесеш так акуратненько, щоб на підлогу не розсипати, добре?
Думаю, може, ти постарайся.
Це така чорна з жовтим?
Угу.
Угу.
Так,
Я буду біля батареї грітися.
поняття не маю, чи я це роблю правильно.
А як же воно буде триматися?
Зараз все побачимо, я не знаю. Кажу ж, перший раз таку систему бачу.
А, сюди, мабуть, будуть запихатися оці такі пластмасовенькі ці. Ні?
Не знаю, не знаю. Ну, не да, не ні, просто не знаю.
Ну, будемо розбиратися. У нас поки нічого не понятно. Не можемо розібратися.
11, 10, 10, 3, 15.
І там ще он дві маленьких за тобою ти.
Це вже ж я 6 я їх зробив.
А.
15. Є 4, ось вона сама перша. Ховалась.
Ух ти.
Так, тут стало.
Стало, стало добре.
Стало, стало, добре.
Ой, дай ну
Мені до тебе треба. Ну, коротше, поміняємося місцями.
Мене від батареї?
Та це на парсек. Не бійся й мокре.
<laughs> Добре. Та-та-та-та. Ну-ка я обійду на цю сторону. Ух ти. Міша ще прикрутив оці штучки. І ще якісь штучки прикручує. <laughs> Я піддав ідею таку, щоб поки ми тут крутимо, Сашунька собі лягала тут в ліжечку і відпочивала. Ми застелили їй, вона вибрала таку постільку в свинки Пепи. Так прикольно воно все виглядає. Все, Мась, можеш іти! Будеш балдіть. А на ж ти рубашку мою взяла?
То я не спаю.
<laughs> Сашуньки, то може ж я її вдягать буду ще сьогодні? М-м.
Ну, якщо хочеш, забирай.
Да, я заберу.
Це моя дитина була, мама.
Твоя дитина була.
Да.
<laughs> Чуєш, міг з ремонтом в тебе стільки картона появиться, да?
Ти що, фірма процвітати?
Да. <laughs> Міша оцей картон завжди з коробок, там з усього збирає і завозить на роботу. Вона йому потрібна там продукцію перекладати.
Для упаковки також.
Для упаковки, да. Таке, що йому, напевно, не хватає. <laughs> Тепер уже трошки поповнились запаси.
Ну, купуємо по магазину.
Вже моститься, дамонька. Добре? Да, твій матрасик. Все як в тому ліжку майже, тільки ліжко друге, сама форма. Гать на бочок собі, засинать потихеньку.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye. Ого, це тобі щось там сниться, чи диви? <laughs> Саня. Пока. Поки я ходила митися, тут уже отворилася ось така штучка. Осталися дверки тільки, да?
Ні, ну ще тут уже.
Ага, ще там. Але вже?
Так.
Санька в планшеті. <laughs> Угу. Тобі як він невеликий міг?
Ні, взагалі чіткий.
Скажи. Так, ми закінчили.
Да, вийшов такий у нас стол.
Пару коментарів.
2,5 години часу, так?
Угу.
І вийшов дитині столик. Людини, котра не взагалі до складання мебелі має відношення таке, як свиня до мандарин, мабуть, <laughs> приблизно. Що хочу сказати. Виробник написано на упаковці Дубок Рівне.
Угу.
Ну, як мінімум Рівне виробник, чи Дубок правильно зрозумів, чи неправильно, ну так було вказано. Мебель, як на мене, мій аматорський погляд, якісна. При зборці нічого лишнє не сколювалось, не кришилось, все гарно заходило, все чітко розмічено, навіть не прийшлось полички виставляти, ти просто прикрутив і воно все працює. Ну, і типу і стає рівно, все чітко по зазорам, да, все це.
Реально рівне дуже.
Інструмент. Іди до мене. Вказано було в інструкції, що там треба і рівень, і 18 отверток, і інструмент треба там і рівень, і отвертки, і молоток, і шуруповерт, і рулетка, і плоскогубці, і лінійка. Реально, що було потрібно мені. Рівень, фігурна викрутка, ну, молоточок.
Молоточок
І цей ключик ішов в комплекті.
в комплекті.
Все. От ще залишилось там декоративних заглушок і пару саморезів.
Угу.
Все. Так що, як служить буде, побачимо, але, як на мене, при зборці все спрацювало, все чітко.
І він.
Із мінусів.
Так.
Із мінусів, якщо можна це назвати мінус, дуже нечітка інструкція.
Да, цифри взагалі не видно, які там ті цифри, які там букви.
Да. Ще відео телефон підтягує. От, наприклад, оце взяти. Телефон підтягує. А якщо в реальності, ну, якщо це можна назвати мінусом, ну мінус. Якщо трошки в людини гірший, якщо в людини там трішки гірший зір, то
Ну, мінус, бо трошки, да. То їй буде важче.
їй буде важче. Так.
Але я хочу ще сказати, що він такий достатньо, він не легкий, він такий достатньо важкий. Ну і реально мені по якості він дуже подобається.
Да. У нас є людина, яка протестує.
Сашунька вже заглядає.
Я так, що вони там не знаю, що вони роблять, але ці етикетки дуже легко здираються.
Так.
Прям я думав, треба було відмивати, відчухувати.
Угу. Можна я?
Але якийсь такий, секунду, лояльний клей, ну от просто собі здерлося і проблем нема.
Там ще є наклейки. Угу. І це дуже добре.
Це дуже добре.
Все.
Все супер, Бубка. Вітаю тебе. Ти молодець, дякую.
Дякую, я тебе вітаю.
Тайно. Ходи, я тебе розцілую. Що ти такий молодець, Бубка. Справився і ще й дуже швидко, як на мене.
Да, я думав, це займе часу.
Так як ми думали, що це буде дуже довго, але оказалось, Міша раз-раз і все поробив.
Все чітко розмічено, просверлено, дуже грамотно зроблено. Ну, мені не склало ніякого труда його не склало скласти, ну, якщо це так можна сказати.
Угу. Зараз я там піду протру ще взаді, і ми його підвинемо вже туди на місце, де він має бути.
Ну, ще приберемо там це все.
Да, приберемо пішком.
Потім вже покажемо в кінці роботи.
Угу.